У дві тисячі двадцять четвертому році в Херсоні з'явилася нова вулиця – вулиця імені агронома Вагилевича. Володимир Степанович Вагилевич належав до української творчої інтелігенції півдня України першої чверті ХХ століття. Він відомий як громадський діяч, публіцист, вчений агроном і активний діяч кооперативного руху на Херсонщині. Закінчивши Херсонське земське сільськогосподарське училище, Вагилевич тривалий час працює за фахом в Херсонському повіті земським агрономічним наглядачем. Впродовж шістнадцяти років, а саме з тисяча дев'ятсот другого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, він обіймав посаду завідувача сільськогосподарського бюро Херсонської повітової земської управи. За доби вже Української революції з квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Володимир Вагилевич є гласним, тобто депутатом Херсонського повітового земства від земських службовців. Він виступав також як активний учасник просвітницької комісії цієї установи. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році тут було започатковано курси для повітових вчителів з української історії, української мови, українознавства. І ці курси користувалися значною популярністю і проводились регулярно. Слід зауважити, що з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року по тисяча дев'ятсот двадцятий рік, а с-, е, власне до кінця свого життя, Володимир Вагилевич був секретарем редакції часопису «Ізвєстія Херсонського уєздного земства», видання, яке одне з перших почало друкувати матеріали української мови. І на знак вдячності за активну громадську, просвітницьку та науково-публіцистичну діяльність херсонці нині вшанували ім'я Володимира Степановича Вагилевича найменуванням вулиці у нашому рідному місті.